Привіт! Ми домальовуємо зайчики. В другому відео щось не вийшло, бо коротке було. Оце ми довге. Так. Тут ще мені один цей сам домалювати. І подивіться, яка у мене гарна масочка. Класно. І я взяла ще одну. Отака. Подивіться. Ну і ми з вами домальовуємо зайчики. Ось я ще кажу вам. Такі класні маски є на ютубі моєму.